Вифлеємський вогонь є символом миру, він об'єднує нас всіх у спільну громаду, він об'єднує усіх людей, бо ми передаємо вогонь, і ми передаємо з ними нашу іскру любові та щастя.
Суспільне Житомир вже вдруге отримує Вифлеємський вогонь миру від пластунів. Насправді це чарівна акція. Я сподіваюся, що вона вже стане такою традицією для нашого колективу. Насправді вона досить приємна, досить потрібна, тому що це дає це почуття єдності, якого нам зараз всім не вистачає, почуття теплоти і, власне, почуття миру. А мир – це те, до чого ми всі зараз прагнемо.
Для мене це такий символ любові, єдності, і він об'єднує нас в різдвяні часи, у домівках перед різдвяний час. Ввечері ми збираємось зазвичай усією родиною та запалюємо цей вогник.